У Коломиї демонтували фонтан, збудований ще у 70-х роках минулого століття. За проектом відомого архітектора Степана Гуменюка, ця споруда повинна була стати окрасою та оазисом прохолоди в спекотну погоду. Збудували її на новій площі біля гордості радянської торгівлі універмагу Коломия. Що тепер красуватиметься в історичній частині міста, далі у сюжеті.
На час будівництва фонтану у Коломиї вже діяли 5 водограїв, збудованих у повоєнні часи. Нова конструкція повинна була стати окрасою міста та осередком відпочинку радянських людей. Поряд встановили лавочки, апарати з газованою водою, запрацював найбільший універмаг у місті. Та діяла споруда, як належить, недовго. Під час будівництва не було дотримано всіх норм. Вода циркулювала неправильно, водостоки постійно забивалися. Фонтан вже більше 15 років не виконує своїх функцій. Тепер рішенням міської ради його вирішили знести. Коломияни підтримують таке рішення.
А для нашого міста, я дивлюсь, в Франківську, ось в інших містах, на тому прекрасні фонтани, прекрасні, де відпочити, поставити відповідні лавочки, облагородити, обустроїти його на тому. І це було б дуже добре.
Озеленення би було, зелені насадження, може, у сучасному стилі, модерні, щось типу фонтана, лише сучасний.
Ну, я не знаю, взагалі було б добре, щоб був би тут і фонтан, так як це є центр міста, тут багато дітей, мамів, колясок, і літом дуже було б тут би посидіти, подивитися, діткам монетки покидати.
Про будівництво фонтану заговорили ще влітку минулого року. Ініціаторами був Міжнародний благодійний фонд «Покуття». З настанням морозів будівельні роботи були відтерміновані. Зараз коштами міста стару споруду знесли і підготували площадку для нового водограю.
Ще минулого року благодійний фонд «Покуття» отримав від нас дозвіл на будівництво нового фонтану на тому місці. Ну, поки що складаються так обставини, вони не приступають до роботи, а вигляд фонтану старого дуже жахливий. Ми прийняли рішення його демонтувати. На місці демонтованого поки що відсипемо родючим ґрунтом і зробимо клумбу.
Благодійна організація вже має декілька проєктів щодо вигляду нового фонтану. Також вони оголосили конкурс на кращу ідею створення відпочинкової водної споруди. Подати заявку може кожен, звернувшись до фонду «Покуття».
І, користуючись нагодою, я хочу звернутися до коломиян і оголосити, що благодійний фонд «Покуття» запрошує всіх бажаючих взяти участь в конкурсі на проектні пропозиції. Призовий фонд цього конкурсу становить 5 тисяч гривень. Я думаю, що до святкування 775-річчя міста фонтан буде вже споруджено.
За прогнозами благодійного фонду, вже в серпні на святкуванні Дня міста відбудеться урочисте відкриття нового водограю. Його побудують за благодійні кошти та гроші меценатів. Фонтан стане окрасою Коломиї та улюбленим місцем для відпочинку містян, вважають ініціатори проекту.